Привіт усім любителям Буллет Джорнал! Мене звати Світлана, і я запрошую вас разом зануритись у світ творчого планування. Рада вітати усіх на моєму творчому каналі. Березень поволі добігає кінця, а отже час для вашої улюбленої рубрики з оформлення bujo. Кольором місяця я обрала жовтий. Мабуть, надихнулась ось цим букетом тюльпанів. Щоб розбавити квіткову тему, вирішила додати великодніх мотивів. І коли знайшла на Pinterest ось ці симпатичні декорації з яйцями, то пазл в голові склався. Ну, воно і не дивно, бо ж немає жодного українця, який би міг пройти повз жовто-блакитне поєднання. Крім картинок, з матеріалів також використаю дещо з новинок із останньої розпаковки. Не забракне декоративних тасьм та, звичайно ж, моїх улюблених дівчат. І ось з цього всього у мене вийшли просто неймовірні розвороти, які варто побачити. Тож не перемикайтесь, а надихайтесь! Приємного перегляду! Розпочинаю, як завжди, із головного колажу, з календарем та назвою місяця. Не знаю, як у вас, а у Кракові березень не був надто сонячним. І як абсолютно літня людина я втомилась від холоду та дощу, тож вирішила у оформленні квітня використати максимально теплий колір. Для мене таким є жовтий, до речі, один з моїх улюблених. Дуже гармонійно він тут поєднується із рештою відтінків, ніжним блакитним та делікатною зеленню. Із новинок я використала рамочки із останньої розпаковки, і тут вони додали свіжої нотки, ніби розбавили одноманітні картинки та додали текстури колажу. Своєрідною родзинкою стали і ось ці нові наліпки у вигляді шматочка відірваної тасьми. Здавалось би, маленька деталь, але без неї колаж не виглядав би завершеним. Клею головну героїню, ну куди ж без неї, та переходжу до летерінгу. Заголовки у цьому місяці вирішила робити двошаровими. Мені подобається такий прийом, коли ніби на задньому плані є лаконічний шрифт у кольорі, а поверх нього вже більш естетичний напис. Його я робила чорним лайнером 0,3 мм у два кроки, ну так навмисно створюючи ефект незграбності. В цілому, усе оформлення квітня мені далося дуже легко. Я прямо піймала якийсь вайб і зробила усе на одному диханні.
І в такому піднесеному настрої мені захотілося експериментів, тож я дозволила собі погратися із ракурсами. Далі ви це побачите і, сподіваюсь, такий формат вам сподобається. Обов'язково напишіть у коментарях свої враження та чи хотіли б більше таких кадрів зблизька. Переходжу до оформлення наступної розгортки із рутиною та трекером звичок. Про них я досить детально розповідала у попередньому відео з оформленням за березень. Тож, якщо ви ще його не бачили, а хочете більше дізнатись про мою систему планування, то переходьте за підказкою. Щодо оформлення, то тут я роблю усе за напрацьованою схемою. Створюю міні-колажі, дотримуючись єдиної естетики. Не знаю, що ще тут коментувати, тож просто дозволю собі помовчати та дати вам можливість насолодитись процесом.
О, а це, мабуть, найкреативніший розворот у цьому місяці. І на нього я витратила найбільше часу. Усе через ці яйця. Першочергово я хотіла оформити трекер настрою у вигляді великодньої корзинки. Ну, але мої художні здібності абсолютно не надаються до таких грандіозних проєктів. Тож вирішила зобразити просто гірку яєць, які ніби хаотично висипані. Щоб яйця були більш-менш однакові, я вирізала один шаблон та по ньому вже обводила яєчка. Я вже уявляю, як ефектно виглядатиме ця сторінка, коли я замалюю усі яйця в колір настрою і вийдуть такі собі крашенки. Пустий простір, який у мене залишився після арту з яйцями, заповнюю колажем. І ось що у мене вийшло. У тижневих плануваннях теж жодних змін. Розкреслила я усе за кадром, щоб не затягувати відео, а вам покажу найцікавіше – процес прикрашання.
Ну що ж, друзі, ось мій кінцевий результат. І мені дуже він подобається. Скажу вам чесно, що на даний момент квітень є моїм фаворитом. Сподіваюсь, що і вам це оформлення сподобалось не менше. Ставте вподобайки, якщо так, я буду дуже чекати. Ну, а для найвитриваліших я за традицією покажу, яким був мій квітень у минулому році. Його робоча назва Candy Bar, ну бо він був присвячений різним інстаграмним солодощам. Я дякую усім, хто дивився до кінця, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!